Radio U A Chicago.
Сьогодні свій день народження святкує дружина Валерія Залужного. Тож у підписі до світлини головнокомандувач Збройних сил України розчулив ніжним зверненням до іменинниці та зізнався, що завдячує їй за все, чого зміг досягти у своєму житті. Отож, власне, його привітання. Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності та мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана. А ми, в свою чергу, також хочемо доєднатися до привітання, тому що дійсно це дуже важливо мати біля себе людину, яка в такі складні часи вона підтримує, вона поруч. І якби, ну, взагалі дуже важливо навіть не тільки в радості, а дійсно бути в горі поруч, тому це справді велика цінність.
Наскільки би нас не роздратовували новини з України, наскільки би сумно не було за те, що відбувається в нашій державі, коли ми розмовляємо про Залужного, якось все заспокоюється і появляється така впевненість, що все в нас буде добре. Саме так, тому що маємо генерала, маємо справжнього лідера, полководця. Дякуємо Валерію за те, що ви є в Україні, а значить буде Україна.
Radio U A Chicago.